Винувата в усьому війна, це вона душі нам розтина. Сіє біль, сіє страх, від почутого сльози в очах. Гірко плаче матуся стара, і дружина, і дитина мала. Сповістили, що син у полоні, і сивіють у матері скроні. Слізно плачуть бабуся і дід, там від ран помирає сусід. Під завалами ціла родина, у підвалі сирому родилась дитина. Від сирен в усіх серце стискає, залишити домівку доня маму благає. Час тривог у столиці поспішають усі до метро. Всі хвилини тяжко зітхає Дніпро. Будьте прокляті всі вороги, не пробачимо вас навіки. Не забудуть ні діти, ні внуки, які пережили ми муки. Сподіваємось, Бог нас почує, бо на все справедливість існує. Нову побудуємо країну, заспокоїмо кожну родину. Твердо віримо, перемога за нами. Сподіваємось, не за горами. Залікуємо рани, почнемо відбудову. Українці здаля повернуться додому. Хай загинуть всі недруги злі на рідній, вільній нашій землі. Прапор наш на вітру майорить. На святу перемогу чекаємо щомить.
Україно, Україно, що з тобою коять? Грабують, ділять, захоплюють, знищують, плюндрують. Тиха, мирна Україна нікого не займала, накинулися, як шакали, свого їм замало. І пішло, що не дай Боже в житті пережити, пішов ворог навалою вбивати, бомбити.
Знущатися, гвалтувати, дітей убивати, сумніваюсь, що тих звірів народила мати. А що в світі? Вболівають, гарантують, співчувають, поки гинуть українці й ворога долають. Тяжко дихать Україні, як хмара сунуть окупанти, як ви всі уже дістали, й перемовники, й гаранти. Краще б всі позабирались, то й ми б швидше розібрались, хто в нас ворог, а хто друг, і що діється навкруг. А в нас з вами, українці, єдина дорога, тільки перемога, тільки перемога.
Тривожна валіза. Стояла у кутку валіза, гарненька вся, і ручка із блискучого заліза. Завжди її з собою брали, коли у подорож до моря вирушали. Пропахла вся заморським ароматом, вона побачила країн та міст багато. В ній для малечі кульки та пакунки, знайомим та рідним везла подарунки. А потім тихенько в куточку стояла, з терпінням відпустки чекала, чекала. Ховались в ній діти, у піжмурки грали, ляльок, цуценят знаряжали, катали, усе обіцяли їм світ показати, в Париж та Туніс із собою узяти. Валіза дорожня тепер не порожня, бо та, що ласкала, тривожною стала. І ділять валізу тепер на квадрати, бо треба достатки, надбання всі взяти, сухі буханці, ліки, ковдри, ікони вкладають, і спокій при цьому іще зберігають. І місця ще треба залишити трішки для діток маленьких пухнастої кішки. А душу тривожну куди заховати, а матір стареньку, а рідную хату, а перше кохання, цілунок в садочку, веселку на небі, святкову сорочку. Не хочу чужого, люблю Україну, як батько рідненьку, жадану дитину, як пташечка вільна, безкрайнє небо. Не хочу чужого, не треба, не треба. Валізонько яскрава, готуйся у політ. Ми дух незламності та віри понесемо у цілий світ, помолимося Богу, впадемо на коліна, прости нас, Боже, грішних, даруй щасливу днину.
Тривожні ті валізи, послами нехай будуть, являйте Україну, як щирі, вільні люди, їй вірність проявляйте, несіть любов по світу, того не забувайте, що ви є Божі діти.
Село моє Ялосовецьке рідне, прожив у ньому я багато літ, нехай і невелике та помітне, воно таке єдине на весь світ, воно таке єдине на весь світ. Навкруг поля безкраї колосяться, вам кращих краєвидів не знайти. У нього важко, щоб не закохаться, і знов не повернутися сюди, і знов не повернутися сюди. Зустрінуть вас завжди привітно люди, якщо із миром ви до нас прийшли, хто побував, ніколи не забуде, кого і як додому провели, кого і як додому провели. Нас трударі працюють в дружнім крузі, відомі на всю область і район. В Ялосовецьке завітайте, друзі, Хорольський край наш знатний регіон, Хорольський край наш знатний регіон, Хорольський край наш знатний регіон.
Малюю словом чи пишу, папір рядками вишиваю, кожен рядок в серці ношу, своєю кров'ю зігріваю. Болюча правда і любов переплелись у кожнім слові, звільняють душу від оков, на волю рвуться знову і знову. Навіщо в темряві їм жити, коли є світло у віконці? Слова, неначе в полі жито, що пробивається до сонця, а сила й воля у корінні, що охопилося за землю, у Божому благословенні полову відсівать від зерна. Зерно у ґрунт рядами ляже і проросте щемливим словом, не одному той шлях покаже, який пройти треба з любов'ю. Слова ті різними бувають, брехливі, щирі і не дуже, а ще буває, що вбивають або калічать юну душу. Тож слово, перш ніж написати або сказати комусь мусиш, потрібно довго міркувати, а чи не скривдиш чиюсь душу. Слова потрібно зігрівати, холодних слів ніхто не чує, і на папір їх виливати, і правда світом помандрує. Велику владу має слово, думка ж, думки, що вилились назовні, або понищать все довкола, чи проростуть вони любов'ю.
Де ще край є такий в теплих росах, килимами кульбаба в гаях, зріють вишні намистому роси. Україна велична моя, зріють вишні намистому роси. Україна велична моя, Україна одна у нас мати, батьківщина нам Богом дана, будем в світі ми гордо тримати, українець високе звання. Україно моя хлібосольна, тут мій дім і моя тут сім'я, незрівнянна ти і неподільна, батьківщина найкраща моя, Україна Одна у нас мати, батьківщина нам Богом дана, будем в світі ми гордо тримати, українець високе звання. Хоч не все в нашім домі так просто, топче ворог калини красу, не зупинить нескореній росту, не побачить її він сльозу. Україна одна у нас мати, батьківщина нам Богом дана, будем в світі ми гордо тримати, українець високе звання, українець високе звання.